У школах Кіровоградщини починають працювати офіцери безпеки, щоб створити безпечний простір у навчальних закладах. Набір на посаду офіцерів безпеки здійснюють з числа поліцейських та цивільних громадян, які проходять фахову підготовку. В обов'язках інспекторів захищати учасників освітнього процесу і оперативно реагувати на правопорушення. Крім того, вони вчать дітей правилам дорожнього руху, поводженню з вибухонебезпечними предметами, а ще як не стати жертвою інтернет-шахраїв і протидіяти булінгу. Загалом з початку навчального року в області несуть службу сорок офіцерів безпеки.
Збереження життя і здоров'я майбутнього – це, напевно, саме головне завдання кожного поліцейського. І зараз, в час, коли йде війна, коли ми не розуміємо, хто для нас безпечний дорослий, хто для нас небезпечний дорослий, в зв'язку з тим, що в країні дуже багато зброї, вибухонебезпечних предметів і тощо, потрібно посилити безпеку наших дітей.
Ми з нею робимо дорожні рухи, ем, і ми отримуємо знання. Я люблю її, її, тому що я хотів бути поліцейським.
Відгуки позитивні як від батьків, так і від вчителів. Відчувається така, знаєте, певна захищеність. І ось мені здається, що це гарний досвід, який треба впроваджувати в подальшому.